Вітаю, вельми шановні пані та панове. У мене сьогодні невеселий, траурний день. Загинули хлопці із Закарпатської бригади. Це ж якась, прости господи, зараза навела цю ракету, цього Іскандера, яка же розумна організувала цей весь захід. Наша біда в тому, що в нас зрада сидить на самій горі. Так. І вона, вона править бал. І за таких умов ми ніколи не виграємо війну. Це очевидно для мене, професора, доктора наук. Так. Але я хотів би поговорити сьогодні про ще раз про те, що наша історія українська абсолютно сфальшована, перш за все, московитами-андрофагами на власну користь. І ми нічого не знаємо про своє походження і так далі, і тому подібне. Ось я, ну, знову ж таки, я розповідаю через себе, щоб нікого не ображати. Так. Я як про прізвище своє говорив, ну я продовжу говорити про те. Я уродзоний полтавець, так, з діда-прадіда, козак Миргородського полку. Так, мій пращур Іван Масляк в тисяча сімсот двадцять п'ятому році був сотенним отаманом Миргородського полку. Так до чого я веду? А я веду до того, що полтавці – це доволі своєрідні люди. Так. Ну, в тому числі за організацією. Ще раз нагадую, що полки козацькі Полтавщини відрізнялися від інших полків за організацією козацьких, як лівобережної, так і правобережної України. Чим вони відрізнялися? А тим, що у сотнях поряд із сотником існував сотенний отаман. Був дуже чіткий розподіл функцій між цивільними справами, якими завідував сотник, і військовими справами, якими завідував сотенний отаман. Але е, звідки ж така своєрідність? Чому полтавці? І за характером своїм, ну, подивіться, всі ж гумористи українські походять із е, Полтавської області. Це ж так, і Остап Вишня, етнографічна Полтавщина, і Іван Котляревський, і Тарапунька, ну та й Гоголь же ж теж <laughs> веселий був гуморист, так, хоча розповідав нам про Московію, ми так нічого і не зрозуміли, а там мертві душі. Та не могли, та й донині в нас на літературі нічого про це не говорять. Так. Але повернемося. Чому я сумую за хлопцями, закарпатцями? Тому що це, ну, для полтавців е, Закарпаття, Карпати, Передкарпаття – це наша пра, праматір, прабатьківщина. Ну, всі села Полтавщини, вони засновані тисяча шістсот десятий, тисяча шістсот двадцятий, тисяча шістсот тридцятий, Південна Сумщина, Південна Чернігівщина, Слобожанщина вже півні, пізніше засновувалась. А звідки прийшли туди люди? Там же за часів Київської Руси і Миргород тоді існував, і Лубни, так, це були міста. А потім нікого не стало. Чому? Після розгрому чергового, цієї напасті чергової орди, яка прийшла до нас, русинів, вона знищила все те, що було там на Полтавщині, на Сумщині, ці всі міста. І там людей взагалі не стало. Люди або втекли звідти на захід. Ну, те саме відбувається зараз. Ну, нічого нового нема ні під сонцем, ні під місяцем. Вісім мільйонів із сходу втекло на захід. Під час навали московитів. Та сама орда. Подивіться, все те саме. Так ось, а нікого не було на тій землі, і раптом десь з'явилися люди. Притому майже в один і той самий час, там протягом десь п'ятдесяти, <clears throat> вибачайте, років, вся ця територія була заселена і густо заселена. Так. І при тому ці люди були вже організовані, вони вже були козаками. Так. Хто і звідки вони прийшли, і хто їх організував? Ну, хто їх організував, це для мене абсолютно зрозуміло. Ним був український князь, справжній, той рід, який став польськими королями. Це Ярема Вишневецький. Так. Організував він це все.
В нього там була столиця в Лубнах, і навколо він звозив людей для того, щоб заселити цю територію. Звідки він її брав? Ну, а звідки він родом? Він із нинішньої Тернопільської області, там Вишневець знаходиться. І е, безземелля в той час було дуже велике, особливо в Карпатах, в Закарпатті. Ну, от в мене, знову ж таки, я на себе, в мене лемківське прізвище. Масляк. Так. У реєстрі я записаний як Масляченко. Точніше, не я, а мій пращур Іван Масляк. <laughs> Записаний як Масляченко. І там всіх так записували. Так. Тому в Полтавській області двадцять п'ять відсотків від всіх корінних жителів мають прізвище з закінченням на «енко». Так, двадцять п'ять відсотків. Ну, а сімдесят п'ять інші прізвища, такі, як у мене. Так. Так, от я знаю такого завкафедри Дудник теж Іван, козацького походження із самого центру Полтавщини. От вони прийшли, їх привели. Ну, це ж організатор був Ярема Вишневецький. Так. Так само, як його е, пращур Байда Вишневецький, який організував Січ. Так. Вони були організаторами. Вони привели сюди людей. Вони показали, дивіться, яка чудова земля. Дивіться, який чорнозем хоч на, на, на хліб намазуй. А що, що ви там мали? <laughs> Там, де ви жили? Так. Тому на Полтавщині, знову ж таки, тверде Т закарпатське, м'яке Л, мольоко, ще з, за мого дитинства казали. І інші речі, але найбільше збереглося це, звичайно, в прізвищах. Величезна кількість, в тому числі там уже навіть із тієї частини Закарпатської області, яка там прилягає до Угорщини, де скільки Матяші, всякі, село Матяшівка, сусіднє з Миргородом, там і, і інші, Барабаш, Барбаш, отакі прізвища, які, ну, нині є українськими, але це навіть князівські угорські прізвища. Про що нам знову ж таки, і вони не знають, я своїм студентам і Барабашам, і Барбашам із Полтавщини, із Сумщини про це все розповідав, вони знову ж таки на мене дивляться.
Вони про це не знали. Оце ось е, Закарпаття, воно е, дало величезну кількість людей для заселення Полтавщини, Південної Сумщини, нинішньої, Південної Чернігівщини, так, де два населених, два об'єкти з назвою Свидовець. Це другий за висотою на Гуцульщині масив, так, і село на півдні Чернігівської області, Свидовець, точно так само називається. І там є підвищення гора. Рівнина абсолютно, і раптом, я думаю, що це соляний купол. Так, і то гуцули, коли йшли там, то побачили раптом гору. Ну що то Свидовець, звичайно, на абсолютно рівній місцевості. Отже, ось такі справи. Ми, українці, в антропологічному сенсі надзвичайно близькі один до одного. Надзвичайно близькі. І ця близькість якраз і пов'язана з тим, що останнє наше формування, останнє формування нашої етнічної території, воно відбувалося на основі переселення великої, великих мас населення із західних територій нашої держави, яких, я не знаю, вони прийшли вже організовані як козаки сюди, чи їх тут на місці Ярема Вишневецький організував, уже поділив на сотні, на полки, призначив чи обрали, ну, нас обирали, у нас же все-таки завжди була демократія. Тому я сьогодні сумую за хлопцями, які загинули із Закарпаття, захищаючи свою батьківщину. Так, тому що масляки є і на Кіровоградщині, так, і на е, Запоріжчині. Так. Це все люди, які чи прямо прийшли в свій час із Закарпаття, з Лемківщини, частково із Галичини, у середні віки, повертаючись сюди. Так, спочатку втекли. Ну, те саме зараз відбувається. Те саме. Коли люди спочатку утекли туди, в Тернопіль, Івано-Франківськ, Львів там і так далі. А коли е, вибили цих московитів-андрофагів, цю орду, із-під Києва, із-під Харкова, люди почали повертатися назад. Отак само відбувалося і у, на початку сімнадцятого століття. Земля пухом і Царство Небесне хлопцями. Можливо, там загинули і хлопці із Сонечка, які у лютому, на початку березня дві тисячі двадцять другого року приїхали з Закарпаття під Київ. І скільки людей вони тут врятували? У Бучі, у Ірпіні. Це борг наш України. Коли в нас буде українська влада, логічна для України в усіх сенсах, тоді ми сплатимо свій борг перед цими героїчними людьми.